Друзі, привіт! Хочу вам щось показати. Коротесеньке відео. Та-да-дам! Ви зрозуміли, да? Ну він не такий великий, як зараз я приблизив його, звичайно. Це самий малесенький перший плодик. Ну, порівняно з тим навіть, то бачите, який він. Але все одно дуже приємний, дуже красивий. І подивіться на цей колір. І вже майже 100% достиг. Це наша папайя. Папайя, Київська область. Сьогодні у нас 4 вересня, 23 рік. Дивіться, яка краса. Ось-ось на днях уже ми будемо її пробувати на смак. І ця вже, бачите, ось прожилочки жовтіє, тобто вже пішов процес дозрівання. І я думаю, що це дуже-дуже круто, бо там є що спробувати на смак. Трохи буде що попробувати. Я думаю, що ми її все-таки дочекалися і поїмо трохи папаї. Так що дивіться, ці папайці, я думаю, що подивіться відео, в якому стані, коли ми зрізали в прошлому році після евакуації, все було загинуло, вона там майже засохла, коли я зрізав, і дивіться, це їй трошки більше року, півтора року, та які півтора, менше навіть, ніж півтора, тому що я в квітні тільки зрізав її в кінці квітня, а посадили ми її в ґрунт в травні десь отак. І ось бачите, відросла. Отаких 4 відростки, правда, один там в тіні воно не зав'язує нічого, квітне, але не зав'язує, тінь постійно. Але оці три гарно, центральний пішов, бачите, самий основний, це один центральний, і там все-все-все-все-все повністю заліплено плодиками. Тут також є, тут 7, он 8, бачите, вище он зав'язала. Тут також ось позав'язувала он, і з тієї сторони папайка, ось зав'язав такий пучочок, да. Там зараз немає, але я думаю, що зараз я сітку відкрив уже, бо я притіняв на літо, жара дуже велика, і я зараз відкрив, думаю, що можливо вона також зав'яже і на цих бокових ще відростках. Там он підв'язує, подивимося, що буде далі, квіток он повно. Так що так, друзі, ми по-любому покажемо, посмакуємо і скажемо, як вона на смак. Головне не забудьте зняти, бо скільки часу на все витрачаєш, що буває навіть все на автоматі з'їв, забув, а потім, блін, ну потрібно ж було зняти, поділитися з моїми підписниками і на Ютубі, і на Тіктоці. Так що Ось, я думаю, вона там грамів під 300, десь не більше буде ця іменно папайка, можливо, менше, вона всередині пуста. Але ми зважимо, покажемо в розмірі, як вона смакує. Говорять, що краще все-таки зірвати, хоч і жовта, і полежала, щоб там, ну, пару деньків. Вона тоді якось доходить, типу, дуже-дуже смачна. Подивимося. Ми спробуємо і такий, і такий варіант. Думаю, що в нас буде на чому поекспериментувати. Тут зараз на сьогоднішній день там трішечки більше, там 62, по-моєму, плодики, десь отак от. Десь от таке, десь така кількість у нас. Там щось може підв'язує. Ми верхушку вже зрізали, хто слідкує на каналі, побачите. І ви дивилися, я думаю. Так що, бачите, дуже є великі плоди. Там прям гіганти, не знаю навіть скільки вони, ось, дивіться, там, ну, дуже великі пліди, там таких три великих, великих, великих. До речі, ось в такому плюс-мінус стані саджанці вже ми продаємо, вже ми відправляємо. Пишіть, я ціни не пишу під відео в описі. Чому? Тому що, ось дивіться, трошечки є гарнесенька, така якраз росте активненько, супер, супер. Вона вже наросла, вже корінці гарно працюють, ми вже почали відправляти. Хто там записувався, так що спішіть, ще трошки є. Я в описі, повторюсь, не пишу ніяких цін, тому що рослина росте, ми пересаджуємо, ми поливаємо, ми коло нього ходимо, це наш труд, і тому ціни змінюються відповідно, так? Або люди дивляться вже там, я дивлюся, що люди коментують, вже 2 роки відео назад ми знімали, і люди коментують реально, там запитують, але, ну, ви розумієте, що 2 роки пройшло, інформація зовсім не відповідає, саджанці зовсім другі, або немає, або зовсім друга папайка. Тобто, ну, до речі, в мене є ось така новенька сорт папаї, карликова. Я не знаю, як вона там карликова, наскільки, в мене знайомого я брав, вона в нього там під 2 метри вже і заплодоносила. Ну, розумієте, 2 метри і рослина заплодоносила. Є трошки таких невеличких саджанців, от, вони, бачите, вроді нижчі, але вони такі класні, потужненькі. От, я думаю, що все-таки, я от думаю, у себе посадити ще одну, іменно таку малесеньку. Просто що займає все теплиці міста, потім нема куди розвернутися, але я думаю, щось придумаємо. Так що отак от, ви зрозуміли, да? Пишіть там Viber, Telegram, контакти мої є. Пишіть мені туди, можете телефонувати, я тоді буду відповідати, тому що в коментарях там якісь прайси, ну я їх і не пишу, їх не встигаю. І немає їх, тому що з'явились там 10 якісь папай, ми виростили, да, хоп, продали їх, там люди позабирали, хтось приїхав, хтось замовив новою поштою, ми відправили і все, немає їх. Ну, розумієте, да? Ну, блін, яка краса. Я вам говорю, такий колір просто крутезний, такий жовтий, насищений такий.
Камера трошечки не передає, ну максимально схожий, да, ось я дивлюсь на екран, коли знімаю, але вживу воно настільки яскраве, настільки, блін, дивіться, яка краса, йо-майо, клас, клас. Це вона кожного дня, дивлюсь, було більше зеленого, а це все жовтіше, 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 жовтіше. Так що, ну ось ця вже також, я думаю, недільку і зовсім другий плодик, розмір я маю на увазі, недільку плюс-мінус і все. І все, ми її дочекалися. Я так чекав, я так хотів, скільки часу воно в нас були багато, класні, хто слідкує, підписники, то знає, по моїх папайках їх дуже багато в мене було. Але, да, пропали 30 штук, війна, на жаль. Ну, нічого, все, слава Богу, живі, здоров'я, то, коротше, вже таке діло. Так що отак, на сьогоднішній день, дивіться, яка краса. Зараз я це ж говорю, відкрив я тепличку свою сітку, і як на сонечку переливаються плодики, я прям бачу, коли вони, дивіться, які великі, вони почнуть визрівати, такі красиві, красиві будуть висіть. Я ж полюбасик вам розріжу, затестую і покажу. Все, підписочка було б непогано. Ну, дуже-дуже вдячний вам за ваші коменти, за вашу підтримку, за всіх, хто постійно мене підтримує, пише. Мені дуже приємно, що я, ну, роблю це не зря і для себе, і ця інформація корисна. Я розповідаю, як доглядати за нею, і буду ділитися і далі. Якісь нюанси розповідати, але це вже не в цьому відео, це зрозуміло. Так що отак от. Все, хто не підписаний, підписуйтесь. Я думаю, вам буде цікаво. Ми доб'ємося, щоб малесеньку папайку там в районі до 3 метрів, щоб вона вже була з плодиками, щось ми будемо придумувати, щоб можна було вирощувати в будь-якому місці. Я маю на увазі там будинок, квартира, балкони чи ще щось. В принципі, так уже вирощують. Я не бачу в цьому ніякої проблемки, але будемо щось експериментувати, вам ділитися, розповідати. Так що всім мирного неба, перемоги і гарного-гарного дня. Пока, друзі!